Це телеканал «Еспресо». Мене звати Христина Яцьків. Говоримо про найважливіше. І я рада представити нашого сьогоднішнього гостя. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго» у дві тисячі двадцятому і по двадцять четвертий рік. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Я дякую вам за те, що знайшли змогу прийти. Я розумію, як це зараз непросто. Ми з вами маємо розмову, ну, по-перше, в контексті чергового масованого обстрілу росіян по нашій енергетиці. По-друге, в контексті інформаційних приводів, які напряму пов'язані з вами. Наприкінці жовтня, нагадаємо, Д Б Р прийшли до вас, і мова зараз іде, і досі, як ми розуміємо, про підозру у справі про шахрайство в особливо великих розмірах. Печерський суд, суддя там теж була доволі цікава. В принципі, обирає вам запобіжний захід, за вас виносять заставу. З попередніх ваших інтерв'ю знаємо, що допоміг бізнес, який хвилюється за те, щоб справедливість в цій країні була на достатньому рівні.
Так.
А станом на зараз ми маємо реакцію президента України Володимира Зеленського на запитання журналіста, а що ж сталося в контексті Кудрицького. Президент Зеленський заявляє, що немає особистого ставлення до вас, як колишнього голови «Укренерго», а його, ваша справа є питанням судової системи України. Разом з тим, ви мали б забезпечити безпеку енергетичної системи нашої країни, каже президент. Я, як громадянка, можу сказати президенту, що він мав би забезпечити безпеку нашої країни. Мені, як журналісту, можна закинути, що я мала б забезпечити безпеку нашого інформаційного простору, я можу продовжувати. Ваша реакція на відповідь журналісту президента?
Ну, перш за все, напевно, треба сказати, що е, все-таки, якби не Укренерго, то в дві тисячі двадцять другому році під час початку повномасштабного вторгнення приєднана до Росії українська енергосистема могла би впасти за лічені дні або тижні. Це теж треба розуміти. Той факт, що нам вдалося від'єднати енергосистему від Росії за чотири години до вторгнення і за три тижні приєднати її до європейської енергосистеми, процес, який в інших енергосистем, в інших країн зайняв роки, він, власне кажучи, і дав можливість забезпечити енергетичну безпеку нашої країни, в тому числі під час обстрілів. Тому що коли росіяни почали ракетами і дронами нищити енергооб'єкти в Україні, і не тільки ж Укренерго, насправді ж атакують абсолютно всі енергооб'єкти, і обленерго, електростанції великі, гідро, теплоелектростанції, теплоелектроцентралі в містах, які виробляють тепло і електрику.
І все-таки ми пройшли три військові зими. І незважаючи на те, що, безумовно, було складно, і, безумовно, Україна і всі українські енергетики стикнулися з абсолютно безпрецедентними викликами, з якими в історії людства ніхто не стикався, ну, тим не менше, система не сколапсувала, система продовжувала працювати, і протягом досить довгих періодів часу, і в дві тисячі двадцять третьому році, і в дві тисячі двадцять четвертому, та й в дві тисячі двадцять п'ятому у споживачів практично не було відключення електроенергії, попри всі ці російські атаки. Тому я не зовсім розумію, що взагалі має на увазі президент, коли говорить, що я не забезпечив енергобезпеку. Я покинув Укренерго на початку вересня минулого року, і тоді у мене питання, а хто взагалі відповідав за рік і два місяці, які пройшли до сьогоднішнього дня, за енергетику? І, ну, власне кажучи, питання журналіста, наскільки я міг почути, було про фабрикацію справи про шахрайство, яка стосувалася дві тисячі вісімнадцятого року і стосувалася реконструкції парканів Укренерго. Як, яке відношення ця справа, сфабрикована про шахрайство, має до забезпечення енергобезпеки всієї країни, теж дуже важко сказати. Я думаю, що президент трохи не очікував цього запитання. І з його відповіді у мене, наприклад, виникає більше ще запитань, ніж якоїсь, якоїсь конкретики і розуміння, що він мав на увазі.
Наша правоохоронна система, як би ви оцінили її роботу в контексті, ну, починаючи від вашого затримання і потім до обрання запобіжного заходу, весь цей шлях, який треба було пройти?
Правоохоронна система е, проявилася, так би мовити, ще, здається, двадцять першого жовтня, коли по геть іншій справі вони провели е, обшук в моїй машині в моєму будинку. Е, хоча там я не маю статус підозрюваного, а тільки свідка. І хоча події тої кримінальної справи, яку вони розслідують, відбувалися після мого звільнення. До обшуку в мене майстерно і хитро викрали, викрали з рук розблокований телефон, який потім опинився якимось чином у співробітників Д Б Р. А через тиждень, коли ми з дітьми і дружиною були в Трускавці, відповідно, там приїхали співробітники Д Б Р, арештували мене в іншій справі. І суть цієї справи полягає в тому, що в дві тисячі вісімнадцятому році, сім років назад, Укренерго за результатами тендеру на Прозоро підписала два контракти на реконструкцію огорожі підстанції. Ці два контракти підписав я, тому що за посадовими обов'язками і за довіреністю тоді я це мав зробити за результатами відкритого публічного тендеру. Більше на цьому моя, моя, мій стосунок до цих подій, до цієї транзакції завершується.
Підрядник не зміг виконати в повному обсязі свої зобов'язання, і Укренерго з банку стягнуло банківську гарантію. Банк цю гарантію підряднику дав для Укренерго абсолютно добровільно, взяв за це гроші. За версією Д Б Р, оскільки Укренерго збитків немає, значить, витрати додаткові поніс банк, і Д Б Р раптом стало дуже сильно переживати за ці додаткові витрати банку. Тому принагідно, користуючись нагодою, хочу застерегти всіх, хто відшкодовує якісь платежі страхові, значить, наприклад, каско, теж за такою ж логікою можна трактувати, що ви наносите збитки страховій компанії, адже вона несе ці витрати, покриваючи ваш страховий випадок. Тобто абсолютно абсурдна придумана справа, і те, як вона зроблена, говорить про те, що була якась команда дуже швидко, негайно цю підозру вручити. Тобто, очевидно, було мало часу підготуватись.
Мова йде про дві тисячі вісімнадцятий рік, правильно?
Так.
Сім років, не багато, не мало. Чому саме зараз, на вашу думку?
Ну, тому що, власне кажучи, попереду важка зима, у нас вже йдуть відключення. І я так розумію, що є велике бажання у владі знайти, якимсь чином перекинути, спробувати відповідальність за підготовку до опалювального сезону, за захист, за захист енергосистеми на попередників.
Концепт попередники.
Тільки, знову ж таки, проблема в тому, що дуже важко пояснити, хто ж відповідав рік і два місяці після мого звільнення за енергосистему раз, і яка була роль, наприклад, Міністерства енергетики всі ці роки, яке, власне кажучи, мало би координувати всю роботу і по підготовці енергосистеми, і по захисту енергосистеми від російських атак, і по відновленню енергосистеми. Тому що Укренерго – це є оператор, це одна з державних енергетичних компаній, їх у нас в Україні десятки. Тому логіка, ну, така собі, чесно кажучи.
Захист українських енергооб'єктів теж є свої рівні і є, ну, скажімо так, розпорядження, які мають виходити з правильних джерел для того, щоб вони були правильно реалізованими.
Так. Так.
На прикладі Києва ми це дуже добре зрозуміли, коли шукали, а хто ж винен у тому, що руйнування після чергової російської атаки були більшими, ніж ми могли цього очікувати, і тим паче більшими, ніж ми могли це передбачити і уберегтися. Тож рівень нашого захисту, чи є у вас питання по цьому? Чи можна було би зробити краще і за який рахунок?
Ну, це одне з основних, насправді, питань. І я не виключаю, що саме проблеми в цій царині, вони були одним з тригерів тих подій, які відбувалися зі мною, з моїм там, з підозрою і арештом.
Угу.
Справа от в чому. У дві тисячі двадцять третьому році влітку було визначено перелік з декількох сотень об'єктів, не назву точну цифру, тому що не хочу цю інформацію просто виносити в прямий ефір, але це багато об'єктів критичної інфраструктури, не тільки Укренерго, це і електростанції, це і газова, газотранспортна інфраструктура, і інші види критичної інфраструктури. От визначено перелік об'єктів, які є критичними і які треба захищати. З літа дві тисячі двадцять третього року Укренерго і Агентство з відновлення зайнялися захистом підстанцій Укренерго, які входили до цього переліку, окрім, ну, поруч з іншими об'єктами.
Угу.
І в момент мого звільнення було збудовано приблизно шістдесят величезних таких укриттів бетонних. Їх, як вони виглядають, нещодавно показував, є у нас такий віце-прем'єр Кулеба.
Угу.
Він опублікував фото в своєму Facebook. Це величезна бетонна споруда, двадцять п'ять метрів заввишки, яка захищає найбільш сенситивний елемент енергооб'єкта – трансформатор. От таких було збудовано шелтерів або укриттів приблизно шістдесят. І Агентство з відновлення, і Укренерго. На момент мого звільнення на всіх інших об'єктах, наскільки мені відомо, об'єктах обленерго, теплових електростанцій, атомних електростанцій, теплоелектроцентралей і інших трансформаторів було захищено нуль. Відповідно, скільки було захищено з моменту мого звільнення до сьогоднішнього дня, точної цифри немає. Але що ми знаємо достовірно, це те, що тільки нещодавно, очевидно, не від хорошого життя, був створений якийсь новий координаційний штаб по захисту енергооб'єктів, який очолив якраз той же самий Олексій Кулеба. І цей штаб вирішив захищати сто об'єктів, ну, які не є там в основному об'єктами Укренерго.
Угу.
Питання, що робили з літа двадцять третього року на усіх інших об'єктах критичної інфраструктури. Чому в той момент, коли Укренерго з агентством відновлення побігли захищати підстанції Укренерго, чому в той же час там теж Міністерство енергетики не скоординувало захист всіх інших об'єктів, не визначило бюджетні джерела для фінансування такого захисту, або якщо бюджетних грошей не було, не визначи, не звернулося до донорів, які готові і були, і зараз готові допомагати українській енергетиці, не, не створило певний план, в якій стадійності кожен об'єкт буде захищатися, що є пріоритетним, що є першим пріоритетом, що є другим пріоритетом, який бюджет цієї вправи, і не відмоніторило виконання цих робіт. А так виходить, що два роки ніхто нічого не робив. Потім в жовтні створили координаційний штаб, тільки в двадцять п'ятому році, почали захищати всі інші об'єкти, а потім е- Значить, вийшло раптом так, що винний в незабезпеченні енергетичної безпеки один з керівників державних компаній, якого звільнили рік і два місяці тому. Дуже дивна логіка. І, звичайно, цей захист саме від шахедів, він важливий чому? Тому що росіяни радикально наростили кількість шахедів. Якщо взимку двадцять другого двадцять третього року по енергооб'єктам десь приблизно чотириста шахедів росіяни випустили за сезон опалювальний, то зараз чотириста шахедів вони випускають за ніч. І, звичайно, пасивний захист, тобто інженерні укріплення для захисту електроенергетичної, газової та іншої інфраструктури, вони потрібні просто для того, щоб зменшити наслідки цих атак. Але я не є адептом там з Армагеддону взимку, я не вважаю, що енергосистема тим не менше сколапсує, чи будуть якісь такі зовсім катастрофічні наслідки, якісь довгострокові блекаути національні. Я не вважаю, що це станеться. Ми все одно вистоїмо наступну зиму. Просто, звичайно, питання в тривалості відключень, питання в ступеню пошкодження наших об'єктів, якого можуть досягти росіяни. І другий елемент дуже важливий – це розбудова розподіленої генерації, яку також ми в Укренерго запропонували робити в двадцять третьому році, після першої такої складної зими. І цей принцип, ця концепція, вона полягає в тому, що у нас є там п'ятнадцять-двадцять великих радянських електростанцій, які забезпечують вісімдесят плюс процентів виробництва електроенергії в країні. Ясно, що ці електростанції є важливими цілями для росіян. Їм достатньо декількох ракет відправити на кожен об'єкт, щоб вивести достатньо значущу частку генерації з роботи на якийсь час. Mm-hmm. Тому концепція розподіленої генерації полягає в тому, щоб замість двадцяти великих електростанцій мати тисячу малих і, роз, і роз, розосередити їх по території України. І так їх буде набагато важче вразити, так буде набагато важче зробити дефіцит в енергосистемі. І от темпи розгортання цієї розподіленої генерації також необхідно радикально збільшити. Тому що в момент, коли росіяни атакують енергосистему чи то України, чи то, наприклад, Чернігівщини, чи Сумщини, прифронтових якихось територій, е, якісь енергооб'єкти будуть пошкоджені. Але якщо у тебе є багато невеличких електростанцій, приєднаних до мережі обленерго, вони ніби як знизу проживлюють енергосистему або проживлюють енергосистему регіону конкретно.
Угу.
І це допомагає е, легше переносити такі атаки, допомагає зменшити дефіцит потужності в системі, особливо вранці і ввечері, коли він найбільший.
Угу.
Тому от ці речі, це те, над чим треба предметно працювати, і хай там це тепер робить штаб. Я вважаю, що це пряма, пряме і перше завдання Міністерства енергетики профільного – займатися саме цією роботою, захистом пасивним і стимулюванням розбудови нової генерації, яка може працювати, підстраховуючи велику традиційну радянську цю генерацію.
Схема, яку ви зараз фактично окреслили, вона впирається в доволі великі ресурси, і навряд чи наша держава в стані війни, війни здатна цілком це покрити, але ви згадали про донорів і про те, що вони й досі згодні допомогти нам відновлюватися після російських атак. А от, на вашу думку, справа проти вас не охолодить їхнього бажання, скажімо так, допомагати нам відновлюватися?
Я дуже сподіваюся, що ні, але треба розуміти, що для донорів, а це, як правило, або міжнародні фінансові організації, або уряди окремих країн, які допомагають українській енергетичній системі, для них дуже важливо знати одну просту річ, що гроші, які вони передадуть Україні, які належать їх платникам податків, не будуть розікрадені, що гроші, які вони передають українській енергосистемі, будуть застосовані з максимальною ефективністю саме для потреб української енергосистеми. Е, умовно кажучи, що коли на ці гроші будуть купуватися бетонні якісь споруди, то ціна бетону буде ринкова. Давайте отак, я спрощу дуже, да, щоб, щоб, на, щоб всім нашим глядачам було зрозуміло, про що йде мова. Що у нас не буде такі, таких скандалів, як ми чуємо постійно по фортифікаціях, наприклад. Відповідно, для них є важливим довіра і репутація тих реципієнтів цієї допомоги, яким вони дають гроші. Укренерго з дві тисячі двадцять другого року залучило декілька мільярдів євро допомоги. Власне, набагато більше, ніж там і профільне міністерство, і, і багато інших енергетичних компаній. На момент, коли я звільнявся, здається, після суверена, тобто після держави Україна, Укренерго було другою інституцією в країні, яка залучила от другий за розміром обсяг цієї допомоги. Це не тому, що Укренерго найкраще робило презентації, чи тому, що тільки Укренерго ці гроші були потрібні. Просто Укренерго найбільше довіряли. І тому е, залучення ресурсу від західних донорів, воно йде рука об руку з е, коректною поведінкою е, держави і державних органів, і державних інституцій. І якщо ці донори, вони бачать якісь корупційні скандали, або якщо ці донори бачать якісь, якесь втручання в корпоративне управління державних компаній, або ці донори бачать якісь політичні справи, які не підкріплені ніякими фактами і на, на колінці зроблені там за півдня, то, звичайно, це, ну, принаймні створює додаткові перепони, перешкоди, які треба потім героїчно долати. А у нас немає зараз часу і, чесно кажучи, немає і можливості відволікатися на подолання перешкод, які ми самі собі створюємо.
Пане Володимире, коли ви описуєте роботу Укренерго часів вашої роботи там, то ви кажете про проєкти, які здійснювалися ніби не завдяки, в тому числі, а всупереч діяльності міністерства. Я правильно розумію? Тобто більше деструктиву.
Ну, відчувалося, відчувалося це саме так, тому що коли почали захищати, наприклад, об'єкти Укренерго, перший, перший план був в тому, що нам виділять бюджетні кошти на це, так само, як виділили їх агентство. Ну, два місяці ми прочекали, поки Міністерство енергетики там папірці якісь може відіслати в Кабмін. Зрозуміли, що нам легше буде ці там п'ять чи десять мільярдів гривень знайти в донорів, пішли і самі ці гроші знайшли. Тобто виглядало це приблизно так. Хлопці, дивіться, вам треба побудувати якісь сховища від шахедів, поки що які ми не знаємо, бо в світі ще їх ніхто не будував. Значить, зробите разом з Генштабом дизайн цих сховищ, самі придумаєте, знайдете самі гроші на це, і щоб було зроблено завтра. От вам три, три кримінальні справи, чотири інспекції, п'ять правоохоронних органів, які за вами будуть там от, ходити, за кожним, кожним вашим кроком спостерігати. От, і, е, будь ласка, вперед. От приблизно це виглядало так. Е, ну, тим не менше, ми знайшли ці гроші, нам їх дали дійсно і міжнародні фінансові організації. До речі, американський уряд також надав через ю ес ей ай ді велику допомогу у закупівлі матеріалів.
Гарні були часи.
Часи були непогані. І ми не витратили жодної бюджетної копійки на облаштування тих сховищ, які побудувала влада, де замовником було Укренерго. Так що, в принципі, все можливо, якщо займатися цим і якщо знати, що робити, я думаю, що за два роки, з двадцять третього року, з літа, можна було би щось та й зробити.
А, так, але ініціативність, як то кажуть, має свою ціну.
Безумовно.
<laughs> Та.
Ми це бачимо дуже яскраво.
Та, та навіть у війську про це дуже часто говорять. Це, напевно, якась така хвороба трошки нашої країни. Як ви бачите розвиток нашої енергетичної системи на майбутнє? Ну так, трошки візіонерськи, давайте спробуємо подивитися. Бо Україна через війну в тому числі і через е, фактично руйнацію цього от радянського спадку зараз має осмислити себе в майбутньому. Ми, ми, ми в який бік рухаємося? Ми як себе будемо забезпечувати і що пропонувати, можливо, назовні?
Знаєте, та екстраординарна ситуація, в яку російські атаки поставили українську енергосистему, вони змусили нас рухатися до трансформації наш, по процесу трансформації нашої енергосистеми навіть швидше, ніж ми планували до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Ми екстрено з'єдналися з Європою, і це такий, по суті, українська енергосистема вступила в електричний Є С набагато раніше, ніж країни. І це важлива зміна, важлива фундаментальна реформа цього сектору. А, але що нам ще треба зробити? Нам треба поміняти структуру виробництва нашої електроенергії. Справа в тому, що, як я вже сказав, у нас є е, невелика кількість великих е, радянських ще електростанцій, які виробляють, ну, левову частку електроенергії в країні. Е, велика частина атомних електростанцій, яка має залишитися в системі, поки вони є, це таке наше надбання. Нові будувати дуже дорого і довго, насправді, і економічно, я вважаю, неефективно. Але ті, що є атомні електростанції, в які проінвестували попередні покоління, які нам дісталися у спадок, їх, безумовно, треба використовувати, тому що з них електрика дешевша, якщо тобі не треба відшкодовувати капітал, який колись при Радянському Союзі вклали в них. Але до тих атомних електростанцій, замість цих застарілих вугільних ТЕС і, і радянських газових теплоелектроцентралей, поступово їх треба замінити на такий мікс нової генерації. Вітрові і сонячні електростанції – це добра штука, тому що вони виробляють дуже дешево, практично безплатну електроенергію. Тобі не треба ніякого палива, щоб працювала, наприклад, сонячна станція. Паливом є природне випромінення сонячне. Але е, у них є своя особливість. Вони виробляють електрику не тоді, коли нам треба включити світло в квартирі, а тоді, коли світить сонце, тоді, коли погода так складеться.
Обставини сприяють, так.
Відповідно, в такій енергосистемі, де домінують оці відновлювальні джерела, які, якими ти не можеш управляти, ти не можеш їм сказати генеруй або там в такі-то години, та? Треба мати якісь балансуючі потужності, тобто щось, що буде підстраховувати сонце і вітер, коли вони раптом недоступні. І такими технологіями в енергосистемі є газові маневрені електростанції, які включаються дуже швидко, відключаються від мережі дуже швидко і слугують таким балансиром якраз. І системи накопичення енергії, які через технологічну революцію цієї технології там в Китаї здешевшили за останні п'ять років разів в десять. Відповідно, мікс з сонця, вітру, маневреної газової генерації і батарей – це те, що буде таким, такою серцевиною нашої енергосистеми, і те, що буде понад електроенергію з атомних станцій, додаватися і забезпечувати більш дешеву, більш екологічно чисту, але саме головне для нас – більш безпечну структуру генерації, тому що сотні і тисячі атом, е, сонячних газових станцій і батарей знищити набагато важче або пошкодити, ніж двадцять великих радянських електростанцій.
Але тут важливий компроміс з іншими компонентами, давайте так, нашого існування, оскільки коли ми розглядаємо будівництво вітряків в горах на Закарпатті, то там є нюанси, коли мова йде про висновки, зокрема, природоохоронного характеру. А тож маємо якось рухатись в напрямку цього компромісу. Я дуже сподіваюся, що його буде знайдено і як і новий шлях нашої енергетики.
Ви знаєте, Україна найбільше за територією країни Європи. І я певен, що е, у нас вистачить в країні території, окрім карпатських заповідників, щоб розмістити е, достатню кількість вітропарків там, де вони нікому не будуть заважати, і там, де вони принесуть енергосистемі найбільше ефекту. Це взагалі е, не має бути якоюсь стратегічною перешкодою. Е, природа щедро обдарувала Україну сонячною і вітровою енергією, потенціалом. Е, ми маємо його зібрати грамотно, прийняти певні технологічні рішення для того, щоб зібрати цей потенціал і побудувати сон... батарейні газові потужності, які дадуть нам можливість інтегрувати оце мінливе сонце і вітер в українську енергосистему гармонійно.
Пане Володимире, дуже коротко наостанок. Ваше життя зараз, як ви, як ваша родина порається із цими викликами?
Родина стійко сприйняла всю цю ситуацію, і моя дружина, і мої діти, вони прекрасно розуміють, що відбувається, і вони не відчувають якоїсь розгубленості, знаєте, там страху. Мені дуже сподобалося, мені потім дружина вже розповідала, що скоріше вони відчували злість. І це, напевно, хороша емоція в такій ситуації, тому що вона спонукає боротися, а не піднімати лапки і приречено чекати, а що ж буде далі. У мене відтак, оскільки у мене така хоробра родина, настрій так само вони мені формують приблизно такий же самий. Наразі я працюю, я продовжую займатися тим проєктом, який ми разом з групою Dragon Capital робимо якраз то у сфері децентралізованої генерації. Перші станції буквально через декілька тижнів вже, сподіваюсь, будуть в мережі.
Угу.
І дуже-дуже скоро ми підписуємо важливий контракт з одним з, з одною з міжнародних фінансових організацій, які нададуть нам західне фінансування для того, щоб українська енергосистема от трансформувалась в тому напрямку, який я сказав. Так що, попри всі ці звинувачення в шахрайстві від дві тисячі вісімнадцятого року, західні донори нам продовжують довіряти і, більше того, дуже, дуже підтримують, за що я теж дуже вдячний.
Ми будемо уважно стежити за розвитком подій довкола вас і Бажаємо, щоб всі реалізовані плани, які ви хочете реалізувати стосовно енергосистеми, на благо, виключно на благо, щоб вони вдалися. Дякуємо.
Дуже дякую вам. Дякую.
Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго» з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, був гостем нашої студії на «Еспресо».